Вітаю, друзі! Сьогодні трапилася абсолютно дивовижна історія, коли військово-повітряні сили України нарешті дотягнулися до Севастопольського морського заводу і, судячи з усього, вдарили ракетами Storm Shadow. Хто б що де на болотах не верещав, але з правової точки зору Севастополь – це Україна, і використання партнерської зброї відбувається не по території Російської Федерації. Але в історії з Севморзаводом ще цікавіше. На Київщині під час окупації власники житла, в яких зупинялися орки, дзвонили нашим друзям-артилеристам і просили нанести удар по його хаті, бо там сидить зараз 10 орків. Знесіть нафіг мою хату з лиця землі, бо в ній сидить 10 орків. І мені здається, що заява Петра Порошенка, який вітав удар по Севморзаводу, вона якраз є заявою підтвердженням його прохання вдарити по цьому заводу якомога швидше. В правовому сенсі, щоб не верещав окупант, завод належить Порошенку. Про нього забули всякі Порошенко-ненависники. Вони все витикали Ліпецькою фабрикою, але замість Ліпецької фабрики реальним здобутком окупанта був справді Севморзавод, який просто віджали в такому бандитському стилі. Ніхто нічого, звичайно ж, не збирався розмовляти з Порошенком, оскільки Москва його ненавиділа просто лютою ненавистю, і особлива насолода була для них цей Севморзавод. Ну от пройшов час, і тепер хай вони спробують тявкнуть в правовому відношенні, що Україна нанесла їм якусь шкоду. Власник підприємства запросив удар по своєму підприємству в зв'язку з тим, що воно служить агресору. Це і є не лише політичний, а найкращий правовий висновок в випадку всяких закидонів московських пропагандистів. Власник підприємства запросив удар. Все.
Українці вміють так, коли в їхній дім заходить хтось небажаний, готові знести дім разом з тим небажаним. Але удар військово-повітряних сил був наскільки вивірений і, я б сказав, з філігранною точністю прорахований, тому що ракети С-200, до яких вже окупант звик, які літали кілька разів в бік Керченського моста, протиповітряна оборона окупанта перехопила. І всі вони радісно почали плескати в очі, в руки, точніше, і там пісяти кип'ятком. Але ж з моря зайшли пару бомбардувальників. Ну, по-моєму, з моря один зайшов, а з півдня зайшло ще 4. І відправили Шторм Shadow в напрямку Севастополя. Удар феноменальний. Підводний човен Ростов-Дон, Ростов-на-Дону, з якого був нанесений удар по Вінниці, по Центру культури Збройних сил. Це просто дикунський удар. І тепер ця злочинна субмарина знищена. І знищений великий десантний корабель Мінськ. Кажуть, Лукашенко рвав волосся на лисині і жував очистки від картоплі з люті. Просто удар по БДК Мінськ, по великому десантному кораблю Мінськ, дуже тонкий натяк на перспективу самого Луки політичну. Він буде політично розбитий так, як і великий десантний корабель Мінськ. І це зроблять білоруси, які вчаться воювати в Україні. Але коли ми згадуємо цю історію із феноменальною операцією військово-повітряних сил і заявою Порошенка на підтримку, мені згадуються ці псевдовибори, які пройшли на окупованій території. Пригадуєте, колись у «Слуг» був такий депутат Ковальов, якого партизани підірвали. І хоча дуже так пару місяців після його загибелі ще гуляли чутки, що це була така операція прикриття, що він десь зник і тому подібне. Так от ці псевдовибори створили один дуже дивний прецедент.
Брат Ковальова був депутатом від «Слуги», депутатом Херсонської обласної ради. І він є станом на сьогодні депутатом Херсонської облради від правлячої партії «Слуга народу». Ау, пацани на Банковій, ви там не об'їлися белини? Чому я про це питаю? А все дуже просто. Цей брат Ковальов тепер обраний до якоїсь місцевої ради від Єдиної Росії на окупованій частині лівобережжя Херсонщини. Уявляєте? Людина одночасно є депутатом у правлячій партії України і в правлячій партії Росії. Оце і є маркер реальних намірів «Слуг народу». Тепер хай з цим Ковальовим попробують рипнутися на вибори. Вони дивуються, що 78% українців покладають відповідальність за корупцію, ну і за все інше на Зеленського. Так а що ви хотіли? Ви з одного боку концентрували владу, концентрували, заводили під себе фінансові потоки, а влада це ж не тільки, ну, скажімо так, фінансові потоки, це ще й відповідальність за долю країни. І виходить так, що коли читаєш перелік компаній, які найбільше допомагають Збройним силам, там і Метінвест є, там і ДТЕК є. Після Метінвеста на другому місці, звичайно ж, Рошен. Там дуже багато цікавих компаній. До речі, навіть ті компанії, Ашан, наприклад, які, чи Метро, які не вивели свої підрозділи з Росії, і українці дуже їх так сварили, але по факту вони підтримують Збройні сили. Але там нема жодної компанії з орбіти 95-го кварталу. Уявляєте? Така от історія. Так нафіга нам така правляча партія? Ну не може бути так, що під час війни людина є депутатом у правлячій партії, яка борониться від агресора, і в правлячій партії країни-агресора.
Або хрестик зніміть, або труси вдягніть. Слуги. Ау, слуги. Це ж знущання, це ж біполярка називається, це знущання зі здорового глузду. Хоча ваше обрання було знущанням зі здорового глузду. Але тепер, коли половина українців живе за межею бідності, а до кінця року ще більше таких стане, три чверті. Раптом люди почали озиратися і шукати винного. А хто ж це, так би мовити, наваляв у нас під дверима? Хто ж це такі? А ну-ну-ну-ну-ну. А, Зеленський. Ні, Зеленський цього не робив. Робили з оточення Зеленського. А чому Зеленський не відхрещується від них? Чому він їх не звільняє? Історія цей цирк з конями по звільненню Резнікова. Та якби на початку року Резнікова за наслідками минулого року всіх закупівель і скандалів звільнили, хіба б зараз Арахамії з іншими всякими персонажами, Корнієнками і прочими Федоровими, не верещали б, як недорізані пацючки, про те, що це маніпуляція. Так ви ж реготали з людей, які ще недавно казали, що рейтинг довіри до Зеленського 70% – це маніпуляція. І це справді маніпуляція, бо в країні, де єдиний найефективніший інститут називається Збройні Сили України, і довіра до Збройних сил просто, зашкальна, не може бути рейтинг довіри до Зеленського вдвічі чи втричі вищий, ніж до головнокомандуючого Збройними силами Залужного. Не може, це нереально. І тепер ви всі верещите, що це маніпуляція. Ні, це помірна, я б сказав, плата за ті диспропорції, за ту узурпацію влади, яку сформувала «Слуга народу» і Зеленський персонально. Така от історія дуже мила і дуже показова. Але дякуємо Збройним силам, зокрема еліті, військово-повітряним силам, неймовірним, тому що на цих стареньких бомбардувальниках можна було б хіба екскурсії возити. Але українські пілоти вмудряються на них воювати і дуже результативно. Дяка вам доземна, хлопці. Дяка. Ви фантастичні. Віримо, що ви скоро отримаєте нові крила з назвою F-16. І тоді ваші результати скочать на порядок. Ми в цьому не сумніваємося. Слава Україні!
Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала. Дякую.